Перше ілюстроване великоформатне видання творів Тараса Шевченка "Кобзар Гайдамаки" у двох примірниках зберігається в фондах обласного краєзнавчого музею в Кропивницькому. Вони видані 138 років тому, присвячені 25-річчю від дня смерті українського поета, прозаїка, живописця та громадського діяча Тараса Шевченка та 45-річчю від дня виходу його поеми "Гайдамаки", розповіла зберігачка фондів Зоя Грицайова.
До цього твори Шевченка ілюструвалися, але ілюстрації були поодинокі, до певного якогось твору. А тут ілюстрований повністю альбом.
Графічні ілюстрації – це 14 великих та 35 менших малюнків. Створив їх український художник-графік Опанас Сластіон. Він передав дух епохи та детально відтворив портрети героїв, український одяг і хатнє начиння, говорить Зоя Грицайова.
Перебуваючи в Петербурзі, він зумів зберегти все те українське і бути в російській столиці повноправним українцем. Якщо ми подивимося малюнки в цій книзі, то ми побачимо тут і орнаменти на рушниках, і орнаменти вишиванок, одягу, і деталі зброї гайдамаків, і будь-які елементи побуту українців того часу.
На кожному малюнку підпис автора. Друкувалися малюнки у фотоательє у Відні. Книга вийшла у Петербурзі.
Передмова написана відомим істориком Дмитром Яворницьким. Він високо оцінював роботу як Шевченка, так і художника Опанаса Сластіона. І в листі до свого товариша він писав, що ти бачив видання Шевченка з моєю передмовою і ілюстраціями Сластіона. Ціна страшна – 5 карбованців 50 копійок. Але яка розкіш! Це дійсно монумент Шевченку.
На території сучасної Кіровоградщини у Знам'янці жили племінники Шевченка, сини його старшої сестри Катерини, розповіла співробітниця Центру історико-краєзнавчих досліджень Дарина Третяк.
Степан, він бував на Знам'янщині, він взагалі переїхав туди на початку 19-го, верніше, у 19 столітті. Степан, Яким, Максим, вони в різні часи, і, зокрема, їхні нащадки теж бували на Знам'янщині.
Говорить, Тарас Шевченко проїжджав Кіровоградщину, про що згадує в поемі "Гайдамаки".
Тарас Шевченко змалку чумакував разом із батьком, і на шляху до Чорного моря він теж проїжджав Кіровоградщину. Це Златопіль, теперішній Новомиргород, також сам Новомиргород, який у той час називався Дев'ята рота, І шлях пролягав приблизно через села Каніж, Панчеве, також була місцевість Дідова Балка, ну і, власне, Єлисаветград.
Переглянути старовинні видання в музеї відвідувачі зможуть після завершення війни. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.